Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли ми з Дімончиком в The Forest виживати в лісі. Дімон, я тобі розкажу, коротше, занесли прям круте оновлення, і тут купу всього нового добавили, чувач, я впевнений, що ти <laughs> давно сюди не заходив.
Я дуже давно тут не був, чесно кажучи, я вообще в шоці, типу, якісь ключики, щось ти мені тут був розказував, я вообще нічого не поняв. А ну, вводь мене в курс діла.
В общем-то, давай тобі так коротко просто розкажу. Добавили івент із жабою якоюсь, поняв? Е, жаба ядовита сама по собі, хоча час від часу е, біля того порталу спамиться спис. Спис незвичайний, е, спис, получається, з ядом, поняв? Прикол. Тобто, ти коли там, типа, якось кліпашиш, тобто він дає сразу періодичний урон.
Угу.
Ну, типа, дуже імбовий спис. Проте, е, ти коли відкриваєш е, ворота, ті двері цими ключами, поняв? Там тебе чекає халепа в тому, що є бос. От, а боса в соло вбити прям супер нереально, поняв?
Угу. Ну да.
І я тебе покликав, щоб ми його разом замотузили, <laughs> поняв?
<chuckles> Я поняв, окей.
Дивися, ось у нас появилася лавка цього м-м, рибалки. Ось, бачиш?
Так.
Тут можна взяти вудочку.
Угу.
І тобто, і ти можеш, е, звісно, по бажанню, по бажанню рибалити і прокачувати level самої вудочки, щоб виловлювати більш круті штучки.
Рибалити, да.
Проте, тут треба ще побігати, просто пошукати. Кстати, я вже знайшов, де ми можемо відкрити перший квест всякий свій. Ось, дивися. Тут ось вовки є, всяка-всяка всяка всячина. Нам треба з тобою зараз знайти цей портал, поняв? Він виглядає таке велике болото, в якому торнадо, поняв, як будто би.
Угу. Угу.
І це буде порталом.
Ну, я.
І там треба ключики збирати. Ключики знаходяться в різних отаких болотах, поняв? Типу в таких невеличких озерцях.
Угу.
От, а виловити ти їх можеш завдяки е, цього. Завдяки вудочки, поняв?
Угу. Це жесть.
Вот. Да. Так що пішли, пішли шукати. В принципі, на першу ніч вообще по барабану, по факту так-то. І нам, і нам треба з тобою щас це все діло лихо знайти.
Ну да.
Так, ось, бачиш, такі, типу, в таких озерцях воно буде спамитись цей ключик.
А. І що я.
Там даже буде видно, поняв? Типа, там буде такий логотип ключика намальований. Проте треба знайти просто цей портал.
Угу.
Це сама така більша складність для нас, напевно, що на даний момент.
Тобто, мало того, що треба знайти озеро, то треба ще й прям от особливе знайти озеро.
Е, ні, та ти сразу поймеш, чуваче, воно велике, прям дуже велике буде, да.
Да?
І там видно, що буде такий пірс невеличкий. Вот.
Угу.
Так що треба шукати. Так, тут ще один малюк усьо хниче вже.
Да.
Ну, дефати його ще немає, чим отих вовків, поняв. Тебе є вугілля куди забрати, бо в мене вже повний портфель.
Є, є.
Забирай. Я би ще до того позбирав оці квіточки. Кстати, Дімон, ти розібрався, на що ці збирати взагалі насіння? Бо я взагалі не в темі.
М, смотря які. Там же ж їх, типу, ну, вони різні.
Ну, хорошо. А в загальному на що їх збирати?
Ну, в загальному ось о перець, типу, ні, насіння, е, типу, ось о насіння перцю, то ти висаджуєш його по мапі, і, ну, просто коли ти десь гуляєш, поняв, ти хаваєш ці перці і ускоряєшся.
Це якась валюта? Угу, угу. А, ні, ну, це понятно. З перцем я вже це таке про протестив, поняв діло. А ось, наприклад, ось ці одуванчики, квіточки, не знаю. На що вони?
Ну, квіто квіточки, типу, квіточки — це ж е, валюта якраз таки для цієї феї здебільшого, то Ну, для цього, в принципі, мабуть, воно і сіється.
А. Поняв. Бо я оце бігав, гадав, сидів, поняв, вгадував, так і не поняв до кінця. <laughs> А, кстати, тут ще додали купу класів нових.
Ну, я теж помню. Да?
Да, тут є якийсь клас, короче, типу, чи ти космонавт, чи хто ти, короче, поняв? І тобі на старті дають якийсь лазерний бластер.
Обалдеть, ще й так.
Да-да-да, ти взагалі поняв, можеш так рубашити, типу, що це жесть. Блін, мене щас вовчара захаває.
Я понял.
А ні, вижив.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
О, кроличу лапку знайшов, чуваче, імба. А, кстати, ось і перчики тобі диви.
Сюда.
Все, вони ростуть.
Да, да.
Я просто це поняв, не викупаю, чи воно із стопроцентним шансом спамиться, типа цей івент, чи з якимось, може, меншим шансом, вообще без поняття. Ну, я думаю, що він по-любому повинен бути. Просто треба пошукати.
Ну, да.
Нам бажано зараз з тобою мапу поставити взагалі-то. Я заодно собі сокиру ось прокачав.
По факту.
Давай-ка сразу я закину оце все дерево сюди, тако. Роби мапу, а я пішов далі дерево рубашити.
Давай. Так, є таке діло.
Тик, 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 так, несу ще дерево. Я думаю, що можна кинути якусь кроватку, наприклад. Або города поставити.
По прикольчику.
По прикольчику, да. Щоб про- проживати.
Я би прокачав верстак спочатку.
Проживати подовше. Так. О, Дімон, тут треба твоя допомога. Треба зафігачити цю собаку. Цю вовчару. Тут є хороша скринька.
А де, а що?
А ось, бачиш біля мене?
Ну?
От, її відкривай. Це ж не обична скринька, да? Чи це звичайна, дефолтна?
Ну.
О, спис, чуваче, випав.
А мені револьвер випав.
Ха-ха, кайфи.
<laughs> Прикол.
О, лапка, Дімон, забирай собі лапку, дивись.
А я вже був, я вже був, і вже все нормально.
Мощ. А, ти її продав? Продав вже, да?
Угу.
Мені би цей надибати, як його? Мішечок, було б взагалі файно.
Я бачу, тут ось вежа стоїть якась.
А, да, це, це цього мисливця, поняв? Мисливця вежа. Там, да, там зачасту можна гвинтівку собі знайти, поняв?
Ой, тут ще скриня. Гвинтівку прям.
Ну да, гвинтівочку.
Ну, мені спис випав.
Ну теж, слухай, непогано для самооборони.
Ну да, да.
А, так це звичайна вежа. Я думав, іменно мисливця, поняв, вона така на дереві захована.
Ну, яку знайшов, така і є.
А мені каністра з бензином випала, чувач.
Ну, теж непогано. З однієї сторони.
Cool, cool. Як ти любиш говорити? Cool.
Куль, куль, куль.
<laughs> А, кстати, я знайшов другий цей, е, другу цю штучку, як вона називається. Із альфа-вовками, поняв? По квестах, щоб проходити.
Ага, ну-ну, непогано.
Да, але я щось бігаю, щось не, не, не бачу цього портальчика.
Ну, є певні проблеми, виходить.
Певні проблеми, що вже друга ніч, а ми портал так і не знайшли, чувач. Ось тобі така сама основна проблема.
Да, і вообще, вообще, да.
Так, оцю штучку можна переробити, це поїсти, оце можна скіпнути. Так, чувач, у нас з тобою двадцять вісім гвинтиків. Що нам з тобою надо? Верстак, да, прокачати би? Как будто би.
М, М, А що ж ти хочеш?
Було би непогано. А я не знаю, що я хочу, просто хотів прокачати верстак. Можна було би поставити оцю буст штуку, поняв, щоб е, швидкість давала.
Так.
Було би непогано, як будто би, да?
Ну, я оце, по-перше, хочу отаку штуку поставити. Ко.
Яку? А ну, здивуй мене, чуваче.
Час. Оба.
А, кроватка.
Кроватка.
Кроватка. Так, Дімон, мені взагалі цікаво, які, які ти режими любиш? Що ти любиш грати? Прям з кайф.
Прям з кайфом?
Да, що ти любиш пілити?
А я навіть не знаю. Запитання не з легких.
О, от які в тебе прям такі самі файні режимчики для тебе в Роблоксі?
Хороше запитання. Хороше запитання. Не знаю.
Я бачу, ти любиш на тракторі кататися.
Напевно, щось таке.
<laughs>
<laughs> Оце ж тільки хотів якраз сказати, таке, де можна щось побудувати власноруч, поняв?
Я бачу, у тебе там фантазії особо небагато. Ти чисто бензин ставиш.
Ну, що ж поробиш? Я так, я художник, як так, я так бачу, поняв?
А, поняв, поняв. А, кстати, чуєш? А може портал не появився, тому що ще певна кількість днів не пройшла?
Я не знаю навіть.
Бо, наприклад, поняв, дивися, ми як з тобою заходимо, то мапа в нас не відразу ж відчинена.
Вообще, я думаю.
Там все поступово відкривається у нас просто.
Ну да.
Ось в чому прикол.
Ну, мапа відкривається не із-за днів, вона відкривається із-за цих.
І за прокачки костра, то треба наче дерево рубашити, виходить.
Да.
Але в мене оця сумка, поняв, прям вообще дефолтна. І як будто би мені прям вообще супер незручно.
Ну, трохи є. А є такий вообще шанс, що цей портал заспавниться в зимі взагалі?
Ні, він як будто би тільки в літі спамиться, тому що, е, розповідаю чому. Тому що в зимі тебе всі водойми ж заморозені.
Ну да.
А ключики ти маєш тільки право вилавлювати в звичайній водоймі, поняв?
М, Ну.
Ух ти йой! Альфа-вовк, альфа-вовк, тікаю.
Обалдеть, у тебе там.
Щось, щось я там загуляв далеко, сильно пішов. <laughs> Так, а де ти взагалі там шаришся? А, так я вообще далеко пішов, чуєш? Ти вообще на базі чилиш собі.
Ну, та ні, я просто прийшов, шмотки скинув.
І.
Я хотів тако теж пройтися тут взагалі по мапі, подивитися, що тут, де. Дійшов до зими, поняв, що мені там холодно, я замерзаю, мені погано, і, і пішов звідти назад.
<laughs> Можна как будто би оцього малого первого спасти. Може тоді появиться. Я, я чорт його пойми. У мене, в принципі, спис є, в тебе є спис, как будто би можна попробувати. Со списом вальнути це все діло.
Я тут. Я тут вообще якусь таку лабуду знайшов.
Яку?
Якась сатані... сатанітська штука, поняв?
А, ну поки ти там втикаєш, чуваче, я вже і вовків перебив.
Слухай. Хорош. А я цей знайшов е, крутіший, поняв, е, мішечок.
А, а ти вообще чуєш?
Парку. <laughs> Ну да, нормально.
Буржуй. А я револьвера надибав. Хе-хе.
Тоже надо.
Так, малого я забрав, короче. В принципі, в принципі, можна буде ще знову бігати і дивитися. Кстати, а чекай, в мене ж є купа квіточок різних. Що я можу купити? Дивися, можу голубіку, а можу якихось мух купити.
Я вообще не знаю, що те робить, що друге робить. Перший раз чую, чесно.
Давай мух якихось куплю.
Ну, давай.
Якісь мухи. Що за прикол? Подивимося. Ой-ой, кстати, треба топати. Топати на базу, да.
Да, додомцю, додомцю.
Так, Дімончик, я нам приніс поїздки.
Це чітко.
То бем-бем-бем-бемс. Малого вигрузили, м'ясило пожарили.
Та й можна жити.
Малий, малий палатку кинув, все. Так, а ну по мапі. Ну на мапі я помню останній раз, коли я знаходив, типа, цей івент, поняв? То він не отображався.
Кстати, а ти залутав тих дві скриньки, да, топових знизу? Тож ти відкрив, виходить?
М, Да, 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 це я відкрив.
Ага, бо я там ще не був, поняв?
Ну я ж кажу, це там якась сатанітська штука була.
Ну, от там бачиш, дивися, виходить, і справа знайшов ще одну ту двіжуху. Підвал отой, поняв, з вовками, але там оці вже альфа-вовки.
А, угу.
Ну, у нас є револьвери, як будто би можна даже попробувати і вальнути, типа.
Ну, в цілому, типа, можна.
Тільки перед цим всім я би, мабуть, згасав би і цей. Відкрив би оті скриньки класні, і ще би я би хотів поставити годинника, чувач. Бо з годинником прям вообще файн. А ще, диви, в мене є отака двіжуха.
Да. А, ого.
У мене, типа, є клас прокачаний, поняв?
Он як. Ти вообще пацан крутий.
Да, і коли на тебе нападають оті чувачки, поняв?
Не.
То я від них просто <laughs> ховаюсь, починаю бонсувати в колючках, і вони там помирають самі.
Угу. Нормально ти це придумав.
Та я вообще геній, чувач. Я вообще просто не знав цього. Тепер будеш знати.
Вірю.
Так, а ти що там знайшов в тих скриньках?
А, я вже й забувся. А, в одному знайшов хороший мішок, а в другому якусь лабуду, бензин, по-моєму, чи що.
А ти. Ага. А, ти оцю за цю говорив, сатанінська двіжуха.
Да, да, да.
Тут вовки поваляні, ще щось.
Да.
<laughs> Е, а, мені випав бінт.
<laughs>
Тут ще гвинтокрил розваляний. Тоже можна відкрити. Так, насіння знайшов. Купу, купу різного насіння. Так, Дімончик, що там? Портал не зустрічав випадково?
М, Та ще не зустрічав. Ось тільки вовків питаюсь перебити.
Так, а я прям кудись супер далеко так забрів, як будто би я сюди ще дуже-дуже рано пішов. Ну хоча б мапу відкриваю, поняв. <laughs> Хоч щось із корисного.
Ну да.
Так, тут амбарчик є, ще щось. А ти взагалі в зиму гасав, чуваче?
Я ж кажу, да, я був туди разок прийшов, поняв, що мені там неприємно і пішов.
Ні, а іменно прям також гарно і розвідати, там туди-сюди.
Ні, так ні, ні.
А скільки ти максимум днів проживав? двадцять дев'ять чи тридцять три вроді, да? Щось такого плану.
Щось там тридцять чотири чи щось такого.
Жесть, я думав, що мені зараз випаде, коротше, сумка, поняв, з амбара. Я тут зараз назбираю купу деталек, всякої двіжухи. Мені випала каністра з бензином.
Ага. <laughs>
А портфель то повний вже, поняв.
Ну, а тут не тут то було.
А тут скільки ресурсів. О, я знайшов больницю, чуваче. Тут одежа є, Дімон, тут є курточка на мені прям.
Обалденно.
Шкіряна.
А я голодний.
Ой, кстати, і будиночок мисливця знайшов. Там, де ти казав, що, що гвинтівка там спавиться.
І що там, що там?
О, я знайшов гвинтівку, чуваче. А тут замок, чувак. Ми повинні будемо цей замок відкрити.
Ну, з... ну замок це, по-моєму, прям вообще там прикол.
Ти взагалі лутав цей замок, ні? Не знаходив?
М, знаходив, тільки да, там прям, типу, вообще жесть.
Там тип. Там кузня, поняв, всяка така двіжуха, ну прям вообще прокачка.
То ти знайшов кузню чи ти знайшов прям замок?
Я чорт його знає, я особо не роздивлявся, і тут особо, кстати, ще недалеко нам бігти.
Нас зараз будуть нападати, ти бачив?
Де? Ну, у мене спис є, револьвер є, так що можна їх буде зараз гамселити. Ну це вроді перший раз вони нападають без арбалетчика, да?
А я й не помню.
Вроді як там. А, ось він, кстати, прибіг цей лось. Ось, дивися, ось вони йдуть, чуваче, і отако байте їх просто на оці колючки. І він, бачиш, так сповільнюється і damage получає, диви. <laughs> Опа, бемс, помер, чувак.
Ага, да-да.
<laughs> Що, чувак, на?
Ляпуха на тобі.
<laughs> Нормально.
Так, це ми можемо, по ідеї, щось верстак прокачати. А, не можемо. Нам треба п'ятнадцять дерева. Бо я би оцей буст би поставив, поняв, щоб далеко бігати можна було би по фастіку.
Ню-ню, да, да.
Бо в соло прям складно грати, поняв? Хтось, коли ти граєш вдвох чи втрьох, хтось там за деревом дивиться, добуває, щоб костер не потух, хтось ще щось робить, а самому прям якось душно, поняв, как будто би.
Ну да.
Так, чуваче, я верстак прокачав, нам треба щас ще чуть-чуть дерева. Скільки у нас дерева взагалі є в загальному?
одинадцять зараз.
одинадцять, це мені треба вальнути ще два дерева, да? Надіюсь, він мене зараз не захаває цей лось. По ідеї ж не повинен, та? А, уже і день настав.
Ну, по ідеї.
Все, чуваче, ставлю буст, і ми з тобою let's go сразу до того замка. Так, буст, бемс, скрафтив. І давай-ка його в цю сторону тако зарядимо. Так, Дімон, не знаю, як ти, а я прям полетів. Так що ти доганяй мене, чуваче.
Давай, пацан.
Давай, пацан, нам треба з тобою знайти.
Ну я малого, малу дитину я вже все, типа, розібрався там, да, да.
А, ти спас, да? Ну тут є ще один ось, по ідеї, погріб. Це може. А, а, ну ти, ти, ти вже був. А, так ти ще й голодний вообще-то, чуєш?
Ну я там приніс купу хавки, але вона біля погріба. Ой, погріба кажу, біля вогнища.
Дімон, я таке знайшов в цій зимі.
Що там?
Будиночок, а в ньому тут скринька є. А, кстати, Дімон, а ти знав прикол, що типа, якщо ти е, збираєш, поняв, ці стільці із будиночків, поняв? І ти їх не, не, цей, не переробляєш, точніше, ну не спалюєш, а переробляєш, поняв?
Угу.
То з них падає три, три поінта дерева дає.
То да, там купа лута. Да.
А, ти це знав, да?
Даже, а хіба не п'ять? Хіба не п'ять?
Ні, как будто бы вроді три. Це я вже, може, щось плутаю. Кстати, а я сніжок знайшов? Сноубол, поняв?
Угу. Ну я поки що тільки проблем собі знайшов.
<laughs> Нам би якось з тобою того, здибатися би разом.
Цими альфа-вовками.
Как будто би вообще було би хорошо.
Ну я ось, я по краю мапи біг, я не знайшов нічого такого.
Угу. Ну ми з тобою майже фул мапу, чуєш, розвідали.
Ну да.
Може, воно просто спамиться з якимось шансом? Чорт його знає.
Чорт його знає, да.
Ладно, зараз я побіжу, чуваче. Тебе, мабуть, там подивлюсь. Ти ж там був, а мабуть, треба в другий кінець мапи бігти.
Ну я, типу, вже купу оцих всяких озер бачив, но жодне з них от не світилось там, типу, ключиком.
Хм, дивно. Прям би, я би сказав би супер дивно, поняв?
Угу.
Кстати, вже ніч, у мене то фонарика немає.
Ой-ой, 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 моя халепа, моя проблема.
Того. Що, помираєш?
Якась сова. Що це таке?
<laughs> А її треба сліпити, чуваче!
Що це таке?
Ти її треба сліпити.
Мультик. Мені ще й мультик показують, от прям вчасно.
Ух ти йо. Щас десь до мене може прилетіти, а в мене то фонарика нема.
Ну, в мене є, але я б не сказав, що він мені там помагав прям сильно.
Ну, з неї падає пір'їнка, поняв? З тої сови. Коли ти її налякав, типа, раз, з неї падає пір'їнка, і ти можеш на мапі знайти продавця, який обмінює пір'я там, якщо я не помиляюсь, вроді на бензин, як будто би. Вроді, вроді якось так. А ще я поняв, що дуже класна штука оці смолоскипи. Вони тобі територію роблять велику, диви. Бемс, радіус додають, поняв, твоєї бази. Диви. Оба.
Ого, даже так?
Угу. Так, чуваче, я би пішов би з тобою в кузню. А, ми знизу не були.
Ну, чувач.
Ми знизу там не були. В тій стороні. Бачиш, там мапа взагалі не розвідана. Так, покемон, доганяй мене, бо я вже полетів.
Та щас, конечно. От іменно ти ж використав цей пад.
Бо я вже просто дав газу, поняв? <laughs> Я дав газу, чуваче, просто.
Ти пада використав, а мені що? Стій, заряджай тепер.
Ну да. А ти як хотів?
Ну да.
На халяву все?
Е, чуваче.
Конечно, да.
Я портала поставив, значить, цього, щоб бігати, да? А він ще хоче, щоб він був заряджений постійно у нього.
Ага. Да.
О, на кінець, чуваче, я собі знайшов цього мішка. О, Діма, Альфа! Ух ти йо.
Ой, яка біда, проблема.
А, я сніжками закидую.
А де ти взяв сніжки вообще?
А, тобі скажи.
У мене диви які.
<laughs> А, так в тебе на, на двадцять п'ять слотів, да, там вроді?
Диви, який в мене мішок є. Ага, да.
Чи тридцять? Я вже не помню.
двадцять п'ять.
Але диви, оці сноуболи прикольні, поняв? Я їх... О, кстати, курточка, Дім, ти там де?
У мене револьвер є, ще один.
А де, де? Ось вона.
А я в курточці, я в курточці, да.
А, у тебе є курточка. А ну чекай, мені цікаво, ось у мене є сноубол. Наприклад, давай найдемо якогось ось вовка. Диви. <laughs> Прикол, да?
Обалдеть. А в тебе він, тебе він безкінечний, типу?
Ні, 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 там я не пам'ятаю, там дається вроді п'ятдесят зарядів чи що, щось таке.
Ні-ні.
Диви, ще якийсь алтарь.
Угу. Оце на такому якраз таки сова мене й знайшла.
Так, ти давай від-, відкривай, а я щас, дивися, альфача убиваю, і з нього сто відсотків випадає. Ух ти, йо, випадає шкіра. Ні, не випадає.
Ага.
О, а з цього випало.
<laughs>
<laughs> Не, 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 не. Все, в мене сніжки кінчились. Поняв? І такого плану, вроді, як працює оцей револьвер, е, оцей, що бластер, я тобі розказував, поняв? <laughs> Що таке, Євон?
Ой-ой. <laughs> Ой-ой, попався, попався.
Попався, да? <laughs> Тут ще одна курточка. Слухай, походу... О, диви! А, ні, це обичне озеро.
Ні, не воно, да. Обичне озеро.
Походу, походу, ми з тобою вообще не фортопопі. Походу, воно, воно, походу, воно і справді.
А я на цьому. Диви, диви, диви на мене, мене.
А як ти на нього заліз?
<laughs> Я просто запригнув, катаюсь тепер, диви.
А я можу так?
<laughs> Ну, тебе буде бить, тебе буде бить, да.
О! Вони мене гризуть! А в мене гвинтівка є, диви. Бем!
Ага.
Купа, купа набоїв. Зараз я їх, чуваче, розвалю. Не. Так, Дімон, в тебе є фонарик, так що let's go, в принципі, оцього монстра можна не боятися. І давай все-таки ми дорозвідаємо. Дивись, ми з тобою в отій стороні не були. Там ще маленький кусочок мапи. Правда, це мало ймовірно, що там буде це озеро. Проте, як то говориться, надія помирає останньою, тому let's go, все-таки подивимося. Я думаю, що нас не повинно нічого вроді як захавати. Курточки в нас з тобою є, так що let's go, let's go, подивимося в зимі. Кстати, а ти знав, що в зимі? Ой-ой.
Ой-ой, а тут е, ця лабуда.
Дімон! Тихо, я замерз, я замерз, мене хавають.
Братуха.
Ай-яй-яй-яй-яй, убити їх.
<laughs> Я тоже.
А тут ще ось ці кролі.
Я тоже, а в мене.
Ошалеть, тікай.
Які кролі? Ти про що?
А, ось о, Дімон! Мене ще захавають просто.
<laughs>
Ой, ні, диви скільки їх, поможи.
Да як? Де моя штука?
Убий! <laughs>
Я стараюсь за тебе, Ден. <laughs>
Тебе просто жерли, як нуба останнього. Ну і в общем-то, друзі, дякую за перегляд відоса. Я думаю, що нам просто не пощастило із цим порталом, і його не було на мапі, тому якщо ви натикаєте купу вподобайок, ми з Дімончиком ще раз зайдемо і все-таки знайдемо цей портал і відкриємо ту зачаровану скриню. Зачаровану скриню.